Усім добрий день ще раз. Зі святом. Сьогодні у нас Благовіщення, так що усіх своїх друзів вітаю з цим гарним святом. Я після роботи зайшла до Наді попити чайку. Називається «Зимова вишня». День сьогодні гарний, не дощовий. Думаю, до кінця дня теж буде так прекрасно. Планів на вихідні багато. Буду потрошки включатися, покажу, що я буду робити. День був насичений. Сьогодні ще хочу сказати Всесвітній день здоров'я. Так що усім своїм колегам, рідним, знайомим та всім людям на землі я бажаю тільки одного – бути здоровими. Адже бути здоровими – це бути щасливими. Тому усіх люблю, ціную, поважаю. Потім ще включусь, покажу, які сьогодні заходи ми проводили з дітьми в ліцеї, як проводили День здоров'я, які були у нас заходи, що ми організовували. Був дуже цікавий день, діти грали в ігри, ми розбирали, що таке здоров'я, які фактори впливають на наше з вами здоров'я. Ну, це далі у відео коротенькими сюжетами такими вам все покажу.
Що ще? Що ще? І ще вправи. Ну, пішов в школу. На навчання. Піти на навчання.
Чіпси. Так, так.
Що ще корисно? Продукти, овочі, фрукти.
Морепродукти будуть?
Ну, звісно, це все йде корисне. То, що воно складає.
Про ранкові вправи, які виконують зранку.
Я покажу це кругові рухи плечами. Чотири вперед. І чотири назад. А плечі що не працюють? Ну так ти ж руками махаєш. Плечі що не працюють? Розтяжка на носочки. Стаємо, стаємо на носочки і тягнемо. І тягнемо.
Так, Владик продемонстрував нам вправи ранкової гімнастики.
Шкідливі продукти — це фастфуд, Г М О, алкогольні напої, е, це, жарена їжа, майонез, кетчуп, цукор, цукор в великій кількості, солі в великій кількості, чіпси, сухарики. Ну і все вроді.
Це шкідливе, так?
Да.
Так, далі.
А корисна їжа, їжа — це овочі, фрукти, горіхи, морепродукти, каші, натуральні соки, ягоди, йогурти та е, молоко.
Угу. Дюшка мені такий чай смачний зробила. Покажу її. Бачите, як? Її кав'ярня. Теж в нашому торгівельному центрі Бальзак. Смачна. Бачите, в каву можна, якщо замовляєш каву, можна додати ось такі різноманітні сиропи. Вони йдуть безалкогольні, да, Надя?
О, хто хоче, хто полюбляє з таким, то можете приходити. Зараз покажу ще, які у неї є чаї вибір. Ось, я люблю ось такі, бачите, шоколад і конопля, конопляна свіжість, конопляний вершник, конопляний мікс, манго куркума, обліпиха апельсин, е, малиновий десерт, зимова вишня. До речі, оце я зараз п'ю, дуже смачний. Чай імператора преміум, суничний з ароматом вершків, нахабний фрукт, дуже вкусний теж, я його пила, мені подобається, соковита журавлина. Ну, ось багато, бачите? Нірвана, кому подобається, альпійський луг, дуже е, теж люблю заспокійливий зелений чай такий. сто дві ночі, сто одна ніч. Коротше, вибір чаїв дуже-дуже великий. Ось тако покажу. Кому цікаво, хто з Бердичева мене дивиться, заходьте, пробуйте.